Зараз ми приїхали на підприємство, де ми доробляємо на наш насінневий матеріал. Що тут можна сказати? Тут є можливість доробляти невеликі партії, які мені треба, селекційні. Це для мене найбільш важливо. Що стосується насіння, тут також гарно, тут є можливість гарно доробити насіння. І тут тепер хочу сказати за озиму пшеницю. Тут от, якраз зараз дороблялася озима пшениця, озима пшениця сорту Зіру, і доробили ми її дуже гарно. Партію, яка була маса тисячі 36 грам, 36-37 ми вибракували, в нас залишилось, ми змогли розкалібрувати на фракції, у нас дві фракції. Озима пшениця мало того, що вирощувалась в насінневому режимі. На сьогоднішній день я вже знаю по параметрам, ми розкалібрували, у нас є фракція 50 грам, перша фракція, і у нас є фракція 44 грама. Це дуже класно, і якщо по поняттю здорове сильне насіння, то це тут саме воно. Тобто ми доробили. І воно в мене є на реалізації. Також дороблено із зернової групи, дороблений озимий ячмінь. Озимий ячмінь представлений в одному варіанті. Це 37 грам маса тисячі, 97 всхожість. Ну і у пшениці всхожість там уже порядка 97-98%. Вона розкалібрована, зроблена в мішки по 25 кілограмів і є в наявності до реалізації. Кому треба, звертайтесь, класне якісне насіння, і по відео можна продивитися всю лінійку, як я вирощував, як я його доробляв. Ну і вже кінцевий результат ви можете пощупати. На цей рік я тут уже трохи похвастаюсь, такої маси тиші і такої пшениці майже немає в нашому регіоні. Ну, дуже рідко, і для того, щоб це все зробити, нам прийшлось багато її вибраку, одібрали саме гарне. Але, на мою думку, насіння повинне бути якісним. Отож, якщо ми підводимо ітог, у мене є насіння пшениці сорт Зіра, дуже класна пшениця, безоста, яка долає всі негоди. По ціні ціна є 16 тисяч за тонну і 18 тисяч за тонну. По озимому ячменю, озимий ячмінь сорт Луран, тут уже йде одна фракція, одна ціна 16 тисяч за тонну. Кому треба, звертайтесь, всі деталі я розповім.